Кажете, кого маєте?
А маємо от ягнятка новенькі, маленькі, от недавно вівці наші окотилися. Маємо козенятка маленькі, от козочки, і ще мають бути, не знати, чи будуть.
Спершу приплід принесла коза, за нею дві вівці. І завершила сезон пологів ще одна коза.
Я прийшов в понеділок, вони тут десь вночі самі.
Самі дали собі раду.
Та, самі дали повністю собі раду. То як природній процес, тварини є тварини.
Таке поповнення в музеї трапилося в січні, однак досі музейники не хотіли пускати до них відвідувачів. Все як і в людей, аби ніхто не наврочив.
Ой, які малятка файні.
Татів новонароджених, баранів та козлів відразу відселили від малечі, щоб ті не затовкли малюків. Малята на грудному вигодовуванні ще з місяць і їх переводитимуть на каші – пшеничну, кукурудзяну, а опісля, як дорослих, привчатимуть до сухих кормів. Музейники вже запаслися, тим паче, що новоспечених матерів треба годувати більше.
Для худобини їхньої сіно. Тож, як правило, це або наші накоси, або ми беремо в колегів, друзів, фермерів також. Також моркву ми купили. Її маємо чим годувати. Тут корми, тут корми. Для наших коників, славнозвісних поників. Ми маємо овес закуплений. Навіть ветеринари говорять, що ми їх перекормили.
А ще в Шевченківському гаї живе фазан, якому навесні шукатимуть подругу. Та кролики. Ті вже готові до чергового дня народження, бо на Пасху матимуть приплід.
Це кролик, це він.
Це тато.
Це тато, це мама. Маму ми не рухаємо. Мама весь час собі кубло робить. Ми її не лякаємо.
Маму залишимо тут, а його переселимо куди?
Ні, маму ми туди переселимо з дітьми.
Ага, ми маму туди переселимо.
Та, ми сьогодні робимо ту клітку.
Це для ту клітку для неї робимо.
Для неї робимо персональний апартамент.
Нещодавно робили апартаменти і для диких качок, які прибилися до їхнього озера. 3 дні ночували, а опісля пропали з очей. Чи то літають навколо, чи притихли у своїй хижі.
Основне, щоб в тій хатинці вхід, отвір був на схід. Тоді є більш вірогідність того, що качечка там поселиться. Ну і ми чекаємо, щоб в нас було поповнення. Я думаю, що ми підгодуємо і качечки в нас виростуть.
А ще тут часто можна натрапити на диких зайців. Оксана Синишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.